Вишукані та яскраві. Працівники корпорації «Сварог Вест Груп» крокують червоною доріжкою на свято року. Відзначити 10-й день народження потужного аграрного гіганту зібралось чимало гостей. За плечима у кожного з них своя багаторічна справа, що подарувала компанії беззаперечний успіх.
Секрет – це успішність цієї країни. Наша країна вже упродовж кількох століть має світовий статус як аграрного виробника. І гріх було не зайняти цю нішу. Компанія «Сварог», яка мобільно розвивається, за 10 років досягнула тих успіхів, які можна було прогнозувати на старті. Навіть такий цікавий показник, що цього року в Україну було ввезено валюти від аграрного сектору більше навіть ніж від металургії. Я думаю, що в цьому є частка корпорації «Сварог Вест Груп».
5 тисяч людей працюють пліч-опліч заради однієї мети – максимально розвинути аграрну сферу в Україні та забезпечити співвітчизників якісною продукцією. На сьогодні корпорація об'єднує 26 підприємств, які розташовані в Хмельницькій та Чернівецькій областях і працюють у всіх сферах сільського господарства. А ще це 5 тисяч робочих місць, що подарували селянам нове життя.
Корпорація працює 10 років, на теренах Новоушицького району 7 років. Ідеально працює з громадами сіл. Процвітати нашій корпорації, щоб тут було не 10, а 100 років.
А починалось все не так давно. Андрій Гордійчук ризикнув та взявся за розвиток сільського господарства в Україні. Завдяки мудрому керівнику наймолодша аграрна корпорація області стала неймовірно успішною.
Це дітище нашого п'ятитисячного колективу. І все це починалося у 2002 році, осінню ці ідеї, і вони вже сформувалися до кінця в третьому. Коли Сергій Васильович Буряк, на той момент успішний бізнесмен, політичний діяч, це зараз вже модне сільське господарство. Тоді це взагалі була неперспективна галузь, але він ризикнув, зрозумів наші ідеї з моїм партнером і добрим другом Миколою Миколайовичем Агаркова. І так і сформувався цей прекрасний колектив.
Головним секретом успішної діяльності аграрного механізму керівник вважає колектив. Ним неймовірно пишається.
Головна формула успіху наша те, що ми повинні бути щирі насамперед своєю совістю і відноситися до інших людей так, як ти намагаєшся відноситися сам до себе. Я пам'ятаю ті часи, коли ми починали роботу, коли ще не було достатньо багато такої сучасної дорогої техніки, це були старенькі трактори. Але за рахунок розуміння і те, що ми перейнялися ідеєю стати успішними, зробити щось для цього краю, в цілому для України, для галузі, це і спонукало розуміти один одного.
У «Сварог Вест Груп» працюють і спеціалісти з багаторічним досвідом роботи, і молоді та талановиті, що дають новий виток розвитку компанії.
Вибрали правильну галузь напрямку. Вирощуємо хліб, а це відповідно з добром і не може, щоб було погано.
Побажав би, щоб Вона здобувала нових і нових етапів розвитку, і ці наші святкування щорічні досягали нових і нових розмахів.
В беззаперечному подальшому успіху корпорації переконана і молода та активна Катерина Тодоренко.
Успіх корпорації у тому, що найвища цінність тут людина. З людиною рахується, коли будують стратегію компанії, людину ставлять як найвищу цінність у всіх виробничих процесах. І люди самовіддано працюють, відтак компанія розвивається.
Вітали працівників корпорації і яскравими танцями, і гучними піснями, а ще безліччю теплих слів у побажаннях.
10 років в житті людини – це, мабуть, дійсно небагато. Але якщо подивитися, що в нашій державі всього-навсього 22, то ви, по суті, визначаєте долю держави майже половини її існування. Я думаю, що це дійсно велика заслуга ваша, вашого трудового колективу, вашого керівництва і ті показники, які ваша корпорація демонструє стабільно на протязі останніх років, вони показують про ваш успіх.
Корпорація «Сварог» є сьогодні передова. Передова як і в державі, передова як на Хмельниччині, тому що взірець, який сьогодні вона веде з талановитим, гарним керівником Гордійчуком Андрієм Андрійовичем. І маючи такі гарні результати на Хмельниччині, це є ваш, Андрій Андрійович, вклад, ваших селян, ваших людей, ваших працівників.
Лідерських позицій «Сварог» не здаватиме, переконані його очільники. Серцебиття 5000 працьовитих людей битиметься в унісон і надалі, аби зробити корпорацію ще могутнішою, а Україну потужною аграрною державою світу.